Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. Говоримо про останні події на українській залізниці і на початку головні теми огляду. Укрзалізниця планує замовити більше сотні нових пасажирських вагонів, як не потрапити у халепу під час пересадки на міжнародні поїзди і чи потрібно оплачувати перевезення велосипедів в електричках та інших потягах. Ну і також нагадаю, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 411-го батальйону Збройних сил України. Гроші збирає один із військових, стрілець Любомир Курдес. Загальна сума, яку необхідно зібрати, 90 тисяч гривень. Наразі зібрали трохи більше 22 тисяч. Якщо ви хочете долучитися до збору коштів, всі посилання і реквізити є в описі цього відео. І на початку огляду традиційне відео з життя залізниці. Це переїзд через колії у Боярці. За кілька хвилин тут має проїхати поїзд, тому шлагбауми закрилися, а світлофори показували червоний сигнал. Проте один з водіїв автомобіля вирішив порушити правила і попросив свого пасажира підняти шлагбаум, щоб машина могла проїхати через колію. Черговим по переїзду довелося вручну закривати шлагбаум та регулювати рух, щоб автомобілі виїхали з габариту руху поїзда. У 2023-2024 роках Укрзалізниця планує придбати 144 пасажирські вагони. У компанії заявили, що на оновлення рухомого складу буде спрямовано майже 7 мільярдів гривень з державного бюджету. Укрзалізниця заявила, що у 2023 році замовить 44 вагони. Очікуваний термін поставки всіх вагонів – кінець 2024-го, початок 2025 років. Нагадаємо, що в поточному році компанія оголошувала тендер на купівлю 20 пасажирських вагонів на суму 882 мільйони гривень, але торги не відбулися. Варто зауважити, що стан рухомого складу Укрзалізниці поступово втрачає свої технічні якості. Тому оновлення парку пасажирських вагонів необхідно здійснювати регулярно. При цьому Укрзалізниця повинна закуповувати щороку мінімум 300 вагонів. Таким чином, за 5 років компанія зможе збільшити кількість вагонів з якісним рівнем комфорту до 3000 одиниць. За статистикою, парк пасажирських вагонів локомотивної тяги поступово зменшується. Так, за даними Служби статистики України, починаючи з 2015 року, інвентарний парк пасажирських вагонів Укрзалізниці становив 5200 одиниць. До 2019 року цей показник зменшився до 4000. У 2020 році їх кількість була на рівні 3,8 тисяч, у 2021 році 3,7 тисячі.
Це загальна кількість вагонів, але в активній експлуатації перебуває лише частина рухомого складу. Наприклад, влітку 2023 року Укрзалізниця планувала задіяти для перевезень 2150 пасажирських вагонів, а кількість вагонів з якісним рівнем комфорту, тобто із системою мікроклімату, становить лише 1064 одиниці. Відтепер групові замовлення залізничних квитків будуть здійснюватися лише в онлайн-режимі. Про це повідомила Укрзалізниця. Заявки на поїздки груп від 10 осіб повністю переводяться в електронний формат. Це дозволить створити централізовану чергу заявок. Пасажир отримуватиме чітке розуміння статусу свого замовлення і не матиме необхідності зайвий раз їхати до каси, зазначає Укрзалізниця. Подання заявки на купівлю квитків для групи пасажирів здійснюється через окремий портал. Посилання на цей ресурс є у мобільному додатку та на сайті Укрзалізниці. Для більш плавного звикання до переходу в онлайн касири Укрзалізниці протягом 2 тижнів ще прийматимуть заявки у виключних випадках та допомагатимуть із переходом на сайт, додали у компанії. У разі схвалення замовлення одержати проїзні документи можна буде лише у касі вокзалу. Раніше, щоб оформити групові квитки, потрібно було двічі звертатися до кас вокзалів, спочатку для ручного заповнення заявки і попереднього резервування, а потім, щоб здійснити оплату послуги. Як відомо, залізничники сьогодні працюють у непростих умовах, коли під час виконання службових обов'язків є чимало небезпечних ризиків. З 2022 року Юрій Верещака, помічник машиніста електровозного депо з Харкова, який очолює молодіжну раду профспілкової організації депо, збирає кошти для надання матеріальної допомоги своїм колегам. Для цього він розробив дизайн благодійних поштових марок на залізничну тематику. Минулого року за проектом Укрпошти «Власна марка» було надруковано марки із пасажирськими електровозами. У 2023 році розроблено 4 дизайни поштових марок серії «Електрорухомий склад залізниць України». До кожного дизайну марки створено презентаційну папку, яка містить основні відомості щодо електровоза, аркуш поштових марок та листівку. Придбати благодійні марки та надати допомогу залізничникам можна за контактами, що розміщені в описі відео. Між Києвом та Хелмом надалі курсуватиме поїзд номер 119-120. Періодичність руху поїзда щоденна, відправлення з Києва о 6:28, з Хелма о 10:23. Час у дорозі близько 12 годин. Нагадаю, що поїзд було призначено після обмеження руху поїздів до Перемишля. Там польська залізниця до початку жовтня проводить колійні роботи. Таким чином, на ділянці Київ-Хелм зараз курсує загалом 4 поїзда.
Київ-Хелм та Харків-Хелм. Це сполучення користується підвищеним попитом, оскільки є найкоротшим маршрутом до Варшави. По станції Хелм здійснюється пересадка на регіональні поїзди польської залізниці, що прямують до польської столиці та інших регіонів. Ну і тим часом, якщо ви плануєте поїздку за кордон залізницею з пересадками між різними поїздами, то краще враховувати можливі форс-мажорні обставини. Зокрема, до станції пересадки ваш поїзд може запізнитися. У Польщі, наприклад, потяги здебільшого можуть затримуватися на 20-30 хвилин, але бувають випадки, коли затримка стається через аварії та інші інциденти, і час запізнення розтягується на годину. Історію про пригоди пасажирів, які мали сісти у поїзд номер 20 Хелм-Київ, розповіла Віталіна Лігостаєва. За її словами, 29 серпня поїзд польської залізниці, що виїхав з Любліна, зупинився на півдороги через перешкоду на колії. Коли стало зрозуміло, що потяг запізниться з прибуттям до Хелма, польський кондуктор запевнив пасажирів, що поїзд Хелм-Київ ніби чекатиме на станції. Проте пасажири все одно не встигли пересісти на київський поїзд. Українці на таксі доїхали до станції Дорогуськ, де відбувається прикордонний контроль, розраховуючи сісти у потяг. Як пише авторка посту, наздогнати поїзд вдалося, але у вагон пасажирів не пустили. Згодом з'ясувалося, що група українських пасажирів їхала до Хелма приміським поїздом з Любліна, що прибуває на кінцеву станцію о 22 годині 34 хвилини, а київський поїзд відправляється о 23:40. Загалом, під час планування подорожі, коли передбачається пересадка між поїздами, краще мати в запасі 2 години. Це дозволить уникнути запізнення на пересадку. У соцмережах іноді можна побачити публікації пасажирів про інциденти, коли їм не дозволяють перевозити велосипеди у поїздах безкоштовно. Зокрема, виникають конфліктні ситуації з касирами в електричках, коли вони від пасажира вимагають оплати перевезення велосипеда, а пасажир, в свою чергу, не погоджується з цим. Тому зараз розберемося, в яких випадках такий багаж не підлягає оплаті і коли потрібно здійснювати оплату. У правилах залізничних перевезень вказано, що дозволяється перевозити за рахунок норми ручної поклажі пасажира велосипеди у розібраному та впакованому стані, не більше одного. У купейних та плацкартних вагонах нічних, швидких та пасажирських поїздів перевезення здійснюється у розібраному та впакованому стані за умови, що велосипеди можуть вільно розміщуватися на місцях, передбачених для перевезення ручної поклажі. У вагонах регіональних поїздів велосипеди перевозяться з оплатою як за 20 кілограмів багажу. У поїздах категорії «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс» перевезення велосипедів не дозволяється за відсутності технічних умов. Але варто додати, що у двоповерхових поїздах «Шкода» є місця для перевезення велосипедів.
У приміських поїздах правила перевезення велосипедів наступні. Дозволяється безоплатне перевезення за рахунок норми ручної поклажі велосипеда в розібраному та впакованому стані за умови, що його розмір відповідає нормі ручної поклажі. Велосипед у розібраному та впакованому вигляді допускається до перевезення за умови, що його можна розмістити у місці, призначеному для перевезення ручної поклажі. Велосипед у зібраному вигляді, тобто на ходу, перевозиться як надлишок ручної поклажі у тамбурі вагона, не більше одного на тамбур або у місцях, обладнаних для розміщення велосипедів. Тобто перевезення велосипеда необхідно оплатити. Якщо у поїзді немає місця для перевезення велосипедів у зібраному вигляді, то на вагонах розміщується відповідна піктограма. Дякую всім глядачам, хто надсилає корисну інформацію для транспортних оглядів. Якщо у вас є цікаві залізничні новини, ви можете надсилати їх за контактами, що є в описі цього відео. Також хочу звернутися до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар. Також буду вдячний вам за підписку на канал і для фінансової підтримки, для перерахування донатів є відповідні реквізити в описі відео і також нагадую про функцію спонсорування. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!